Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Caddy 1.6 TDI Євро 4 система екології з міста Києва на чистку всієї системи екології. Так, Євро 4 – це українська версія. Для України вироблялись такі автомобілі без сажевого фільтра, лише з каталізатором. Дивитись на показники немає сенсу, скільки там золи і тому подібне. Максимум, що можна подивитись, пробіг 182. А ці автомобілі варто дивитись на стан системи екології. Так, тут трішки вже розібрав, свічки, як завжди, крутяться. Свічки накалювання потрібно, щоб прочистити камеру згорання і клапана. А вся система чиститься інакшим способом. <clears throat> Так, подивимося, що там робиться, як завжди, все чорне. Але цікавіше буде ось тут. Вже шматки відвалюються сажомасляні, як трубка загажена. Саме головне ось індикатор забрудненості. Цей індикатор забрудненості можна оприділити стан ЄГР, який знаходиться ззаді автомобіля. Ось там. Ось знаходиться тільки каталізатор. Він в 3 рази більше, ніж каталізатор там, де є сажевий фільтр. Це і є Євро 4 екологія. А індикатор забрудненості ось такий. Якщо він сильно забитий, ждати, що теплообмінник ЄГР не забитий не буде. Теплообмінник забитий аналогічно. Якщо ЄГР працювати не буде, вся температура буде в камері згорання. Якщо вона буде велика, ЄГР не зможе закидувати назад вихлопні гази, щоб її охолоджувати. Сильно гарячий вихлоп не є добре як для каталізатора, а також для автомобіля. Він буде перегріватись. Для тих автомобілів, де є сажевий фільтр, це особливо <clears throat> значення має. З каталізатором ще худо-бідно можна їздити. Але тому що в каталізаторі прохідні соти. Подивимося, чи вони будуть забиті. Це під час чистки побачимо на фільтрі, що там понасипає. Можливо, і зола є в каталізаторі. Неодноразово такі автомобілі приїжджали, гольфи, Гольф Плюс, Тігуани, ще такі кадіки, Таурани, де робив чистку всієї системи екології, і в каталізаторі навіть була зола. Тобто не всі соти були прохідні, а деякі соти були просто забиті. Автомобіль став краще їхати, тому що зола заважала в каталізатору дихати на випуск вихлопних газів автомобілю. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, чистка завершена. Деталі, які відмились, зразу показую з індикатором забрудненості, з прорізями, щоб це ніколи не забивало, а саме дросель. Зараз дросель бачимо чистий, видно його, голий цілий алюміній. Якісь залишки можуть бути, але це не страшно, тому що вже головні магістралі чисті. Під час чистки ЄГР був занадто забитий і не проходило навіть сюдою миюча рідина через апарат. Дуже сильно був забитий, а саме самі соти. Олива тут замінюється, тому що перед чисткою зливається олива для розкоксовки камери згорання, чистки клапанов, зливається олива. Залита нова, але така. Раджу заливати 0В30. Це міський режим. Якщо їздити по трасі, в принципі, 5В30 можна заливати. Але всі ми їздимо по місту, тільки 0В30, навіть на Євро 5 екологію. І паливний фільтр зараз теж заміню. Повітряний, ну, велике ТО зроблю. І свічки накалювання змащені керамічною пастою, щоб завжди крутились в любу погоду, в любі роки без варіантів. Згоріла свічка, в будь-який момент викрутив, вкрутив нову, щоб не закисла. Так, і перевірив всю машину автоматичною перевіркою. Зажимаються дві педальки. Автомобіль сам набирає оберти, перевіряє надув турбіни, розхід повітря, клапан ЄГР, чи працює він справно і все інше.
Так, система в нормі. Провіряємо. Автомобіль, коли заїхав, не засняв, помилка була по ЄГРу. Не засняв, неважливо. Важливо, що зараз немає помилок. І по паливній. Була підозра на циліндр номер 2. Тобто перший циліндр 1,2, другий циліндр 1,2 показував. Зараз все в нулях, чудово форсунки працюють. Після заміни паливного фільтра і коли прогрівся автомобіль. Так, і висновок по авто. Так, висновок такий. По ЄГРу була проблема, зараз він працює, але дуже до цього він часто працював. Зірочка мідна, яка знаходиться дуже так, плюс-мінус стерта. Не знаю, скільки вона виходить, 10 тисяч, 40, 50, 100 тисяч, невідомо. Дуже стерта. Стерта, тому що дуже часто він працював. Так, потім йдемо далі. Прочищений теплообмінник, мембрана працююча. Це тестовий ЄГР, він же не робочий для відео. Вже неважливо. Так, наступна чистка на 350 тисяч кілометрів пробігу. В принципі, зауважень зараз по автомобілю не бачу. Абсолютно. В доброму стані автомобіль. І де у нас? Ось що повисипало з ЄГРа, з системи впуск-випуск, десь з каталізатора, магістралі ЄГРа. Весь цей асфальт повисипало на фільтрі. Велика частина просто розчинилась і пішла далі в фільтр і в бочку. А це таке, що вже за секунду і повипадало дуже швидко. Так, в коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора. До побачення. Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Caddy. 1,6 двигун з міста Бучі на чистку всієї системи екології. Комерційне авто, завжди будуть пробіги космос, але 208 на приборки і по комп'ютеру 63. Ну, пробіг рідний. Пробіг рідний, не, як завжди, під 400. 3 гектопаскалі на холостом. Після регенерації в 26 кілометрів. Ну, плюс-мінус, наче нормально.
Так. 32. Так, плюс-мінус нормально. Помилок немає. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, невелика екскурсія по деталям, щоб подивитись, що там робиться. Ох, а там жахіття. Жахіття. Так, і саме головне — індикатор забрудненості. По ньому можна оприділити, як працював двигун. Ось на прикладі, як закоксована сама деталь. Що там робиться в ЄГР в теплообміннику, можна тільки здогадуватись. Вообще космос. По цьому індикатору можна зрозуміти, що автомобіль працює на збагаченій суміші раз і місто, міський режим. От і все. Зараз буде робитись чистка всієї системи екології. Дросель, всі магістралі ЄГР, сам цей індикатор, впускний колектор, клапана, камера згорання, розкоксовка, геометрія турбіни і сажевий фільтр від золи. Каталізатор нема що чистити, там прохідні соти, вони ніколи в житті не забиваються. Можуть забитись тільки на Євро 4 екології, тобто сам каталізатор без сажевого фільтра. Є такі автомобілі з заводу, продавались в Україні. Там не металевий каталізатор, а керамічний. В 3 рази більший, ніж там, де є сажевий каталізатор. От він, да, може забиватись. А металевий, що з сажевим фільтром, забитись йому нереально. Так, чистка завершена. Ось що повипадало із системи екології. З ЄГР, теплообмінника, впускний колектор, індикатор забрудненості, магістралі ЄГР. Це все добро з нього. Так, автомобіль працює на витяжці. Форсунки були колись в ремонті, в нулях показують. Деколи двойка, одиничка, коли автомобіль завівся, а потім вирівнялись в нулях. Це завжди так буває, коли форсунки після ремонту. Якщо нові заводські, вони з холоду, з гарячого завжди будуть в нулях. Прогрітий автомобіль, прогрітий сажевий.
На холостих, як завжди, 0, на обертах 10. Було видно, як стрілочка впала, це відкрився ЕГР, який забрав тиск. Але фактичний тиск десятка. Під'єдную датчик диференційного, дивимося на показники. Так, на холостих 0 гектопаскалів, на обертах. Не, датчик неправильно показує взагалі. І близько 20 немає. По факту 10. Але на холостих правильно показує 0. Так, під'єднав новий датчик диференційного з Passat B8 R-Line 2.0 TDI. На холостих 0. На обертах чітко, як по манометру. Але я датчик не буду замінювати. Не проблема ці 10 гектопаскалів, тому що в автомобілі проблемна маса сажі розрахункова. Тобто комп'ютерна, те, що по ній, які вмикаються регенерації. По словам власника автомобіля, регенерації були на момент покупки автомобіля 380-350 по місту. А скільки ви на ньому їздите років? Протягом цих 6 років регенерації опустились до 180-160 плюс-мінус по місту, не більше. Деколи 200, але це проміжок невеликої траси між пригородами. То маса сажі розрахункова, її теж я лікую загальним станом перепровірки автомобіля. Зараз перепровірю і скажу, в чому є дефекти, щоб маса сажі комп'ютерна не давала проблем. Так, і змінення масляної золи на 0. Комп'ютерно нема і фізично нема. Помилок нема.
Так, маса сажи, время, не надо, пробег. Отак. Датчик старий, той, що стояв на автомобілі, золи вже 0, маса сажі 0 на обертах. Датчик залишаю оригінальний. Так, висновок по автомобілю. Живий, абсолютно живий автомобіль, рідний пробіг. Зауваження тільки по термостату в даному автомобілі не працює. Із-за неробочого термостата є деякі певні нюанси по нагріву, а потім по охолодженню. Всю інформацію особисто доповідаю власнику авто під час чистки. Весь цей час власник авто бачив, як що чиститься, стан чистоти не показував, але власник авто бачив. Загальний процес займає до 5 годин. Чиститься ось таким апаратом абсолютно без демонтажу, повністю сажевий фільтр від золи, ось такий ЄГР. Особливо теплообмінник чиститься, всі магістралі цього ЄГР, які йдуть впускний колектор, впускний колектор, чиститься дросель, камера згорання, гаряча частина турбіни, тобто геометрія і все. ЄГР откалібровано, змащено, він працює як новий зараз. І мембранка теж працює для підігріву радіатора пічки, коли автомобіль ще холодний. І це все добро випадає під час чистки у фільтр. Так, гарантійний лист обов'язково. Наступна чистка 360 тисяч, коли буде в автомобілі. До цього часу тримати правильний технічний стан, що і доповідав власнику авто, куди, що, як замінювати, дивитись. І ніяких проблем з чистками, з регенераціями не буде. Тому що були проблеми, є проблеми по частим регенераціям, чого і автомобіль приїхав. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.